Україна ще ніколи не воювала за Крим. Вона нічого не зробила для того, щоб Крим залишився спокійним, щоб він тягнувся до України. Ми не дали Кримові повноважень необхідних, ми не дали Кримові можливостей спілкуватися по-справжньому з Україною. Ми не давали Кримові тих реалій, на які він заслуговував, з урахуванням, що там крім росіян, українців, є кримські татари. Ми до цього часу так і не визначились щодо статусу справжнього народу, історичного, на історичній землі. Це перше. Друге. Я не думаю, що ми е, силою, зброєю від, ну, заберемо Крим назад. Це просто нереально. І потрібно, ну, зважити на те, що війни Україна проти Росії за Крим вести не буде. Наша війна має бути дипломатична, разом з світовим, світовим співтовариством, мудро, виважено, але щоденно працювати. І третє. Я вважаю, якщо світове співтовариство, я не випадково починав з цього, буде діяти системно і послідовно, не тільки засуджуючи дії агресора, а вживаючи всі кроки, а до Росії про її, щоб її зупинити, а от до України, щоб їй допомогти. Тоді, рано чи пізно, маючи такий склад, Росія, не хотіл, не хотіло б це слово вживати, почне розвалюватись зсередини. І тоді Крим перейде до України без жодного пострілу.
Но.